Вітаю, шановні десяті класи, і продовжуємо ми з вами попередню тему розглядати, а саме інтеграція та глобалізація. Попередній урок ми з вами завершили на впливі глобалізаційних процесів на різні сфери життєдіяльності людей і зазначили, що впливають вони на довкілля і провокують в певній мірі глобальні проблеми людства. Це комплекс проблем і ситуацій, що торкаються життєвих інтересів всього народу, всіх народів світу, характеризуються динамічністю, потребують колективних зусиль світової громадськості і від розв'язання яких залежить подальший прогрес людства та збереження цивілізації. Перед світовою цивілізацією відкрито нові можливості розвитку, водночас і з'являються нові виклики та загрози. І хоча в історії людства неодноразово поставали складні проблеми, однак лише в останні десятиліття почали вивчати процеси, що формуються у природі і суспільстві з погляду виживання людської цивілізації. У дві тисячі сімнадцятому році понад п'ятнадцять тисяч вчених із ста вісімдесяти чотирьох країн світу підписали документ, який окреслює глобальні загрози цивілізації, так зване друге попередження людству. Перше попередження людству вийшло тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Головна проблема, на думку авторів документа, це глобальна зміна клімату. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року середня температура підвищилась більш ніж на півградуса за Цельсієм, а щорічні викиди вуглецю зросли на шістдесят п'ять відсотків. Також зменшилась кількість лісів, скоротилась кількість риби. Скоро буде занадто пізно, щоб відхилитися від нашої траєкторії падіння, зауважують вчені. Глобальні проблеми потребують зусиль усієї світової спільноти, вимагають невідкладних рішень, торкаються інтересів усіх народів і держав, мають планетарний загальносвітовий характер та загрожують усьому людству. А всі проблеми сучасності можна об'єднати на, на три категорії. Це пов'язані з міжнародними відносинами, пов'язані з відносинами людини і суспільства та пов'язані з відносинами людини і природи. Третя категорія, вона є найбільш небезпечною і найскладніше вирішувач. топ п'ять найімовірніших ризиків визначають в щорічній доповіді про глобальні ризики, яку за традицією готують експерти напередодні Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Мається на увазі, що саме співпраця між політиками, бізнесменами і громадським суспільством сприятиме зміні короткострокових ситуативних рішень на довгострокові стратегії управління безпекою. Серед імовірних глобальних ризиків неодноразово називали такі, як екстремальні погодні явища, великомасштабна вимушена міграція, значні стихійні лиха, великомасштабні терористичні акти та глобальні інциденти зі шахрайством чи крадіжкою. На даний момент в дві тисячі двадцять другому році визначали ось такі короткострокові на найближчі два роки ризики і довгострокові на найближчі п'ять-десять років. Ну, зверніть увагу саме на п'ять-десять, це провал заходів у боротьбі зі зміною клімату, екстремальні погодні явища, втрата біорізноманіття, криза нестачі природних ресурсів, шкода довкіллю з причини людської діяльності, розрив соціальної згуртованості, вимушена міграція, несприятливий технологічний процес, геоекономічна конфронтація та геополітична конкуренція за ресурси. Це в двадцять другому році було. Ну а цьогоріч були виділені ось такі десять ризиків на два і десять років. Як і завжди, синім кольором позначені це економічні проблеми, зеленим це довкілля і проблеми довкілля, ви бачите, воно є актуальним і найбільшим. Помаранчевим це геополітичні проблеми, червоний це соціальні проблеми, ну а фіолетовий це технологічні проблеми людства. Будь ласка, проаналізуйте головні загрози людства, які тенденції прослідковуються у їхніх проявів. І чи можете ви назвати приклади глобальних проблем, які локалізуються в нашому населеному пункті? Якщо згадаємо попередній урок, то ми можемо згадати і про те, що глобалізація впливає і на людину, і на культуру. Сучасна освіта також зазнала глобалізаційних процесів. У світі спостерігається зростання мобільності як викладачів, так і студентів і учнів. Виникає певна уніфікація освітніх вимог, змінюються методи викладання та навчання, набувають поширення дистанційні форми навчання, які дають змогу проживати в одній країні, здобувати освіту в іншій. Дедалі більшого розвитку набувають освітні платформи, які дозволяють проходити курси провідних університетів безкоштовно або за символічну плату. Водночас виникає і певний ризик втрати національних особливостей і надбань в освітній галузі. Проти наслідків глобалізації виступає рух антиглобалістів, і він направлений на забезпечення зростаючої нерівності в глобалізаційному світі і ставить за мету досягнення соціальних цілей на основі гуманістичних ідеалів, уявлення про необхідність солідарності та прагнення до справедливості.
Одна з найгостріших проблем, яка стоїть перед людством, це збереження екології, що можливо лише досягти завдяки загальнолюдській солідарності, в чому і сприяють глобалізація та інтеграція. Ми вже знаємо, що інтеграція – це згуртованість, об'єднання політичних, економічних, державних та громадських структур в рамках регіону, країни чи світу. Інтеграційні процеси стали новою віхою життя повоєнної Європи. Найбільш раннім європейським інтеграційним утворенням є Європейський Союз, який розвинувся від зони вільної торгівлі і митного союзу до економічного союзу, що має власні наднаціональні політичні органи. Він виник в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році шляхом об'єднання шести країн і сьогодні об'єднує двадцять вісім країн Європи. Сучасний вигляд Є С базується на основі Маастрихтського договору від тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Він визначав завершення формування єдиного внутрішнього ринку та перехід до реалізації економічного і валютного союзу. Договір про створення Є С стосується спільної зовнішньої політики і політики безпеки, створення простору, простору свободи, безпеки та правопорядку і координації у сфері правосуддя, боротьби з тероризмом та організованою злочинністю. Останній значний перегляд конституційних принципів Є С був затверджений в Лісабонській угоді дві тисячі сьомого року, яка фактично виконує роль Конституції Є С. Сьогодні Європейський Союз – це сім'я демократичних країн, що об'єднались заради миру та процвітання. Це економічний і політичний союз, поєднуючись, приєднуючись до якого держави делегують частину своїх повноважень керівним органам Є С. Найвищим етапом інтеграції стало введення в дві тисячі другому році нової грошової одиниці євро. Завдяки створенню спільного ринку та запровадженню єдиної валюти, люди, товари та послуги можуть вільно просуватись всередині Є С. Ще одним характерним показником є встановлення європейського громадянства. У дві тисячі дванадцятому році Європейському Союзу було присуджено Нобелівську премію за внесок впродовж більше шести десятиліть у просування миру та примирення, демократії та прав людини в Європі. Міграція впливає і на Україну, і на світ також, і це є одним із прикладів глобалізації та інтеграції. Відповідно до Загальної декларації прав людини від десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, кожна людина має право на вільне пересування та обрання собі місця проживання, право на громадянство, право володіння майном як одноособово, так і разом з іншим. Це право реалізується в глобалізованому світі, що пов'язано з міграційними процесами. Міграція населення означає процес переселення, тобто переміщення людей, що перетинають кордони тих чи інших територій, зі зміною місця проживання назавжди або на тривалий період. За визначенням О О Н, міграцією вважається переміщення осіб на термін понад шість місяців. Міграція населення – це переміщення людей через кордони тих чи тих територій зі зміною місця проживання назавжди або на тривалий час.
Історію людства можна назвати епохою людських переселень. Міграція зазвичай вважають масові переселення людей під впливом певних історичних процесів. Найпоширенішими мотивами міграції є економічні, соціально-побутові, політичні, релігійні, воєнні чинники, а також стихійні лиха. Сучасні міграційні процеси визначають економічний та соціальний стан багатьох держав. З одного боку, міграція – це життєво необхідний і неминучий для нормальної життєдіяльності процес, який пов'язаний з перерозподілом робочої сили, адаптацією та навчанням у новому середовищі і відпочинком. З іншого боку, міграція несе в собі негативні прояви, зокрема соціальну напруженість, породжені проблемами забезпечення мігрантів житлом, роботою та засобами для нормального існування. Вирішувати проблеми, народжені міграційними процесами, досить складно, незважаючи на рівень розвитку держави. Однак ці проблеми слід вирішувати на рівні держави, оскільки некеровані міграційні потоки можуть призвести до криміналізації та злочинної діяльності. Найбільші міграційні потоки становлять сезонні, епізодичні та маятникові переміщення фізичних осіб у пошуках роботи за кордоном. Форми міграції фізичних осіб залежать від міграційної політики конкретної держави на певний період часу. Переміщення людей, які мають незворотній характер, називають постійною міграцією. Усі інші види міграції, які мають тимчасовий характер, зворотні. Міграці... Міграцію фізичних осіб, пов'язану з перетинанням державного кордону, називають міжнародною. Для виокремлення потоків мігрантів, які прямують з конкретної країни, застосовують поняття еміграції, тобто масове переселення з батьківщини в іншу державу, тривале перебування за межами батьківщини внаслідок переселення. Для потоків в Україну використовують поняття імміграції – в'їзд в державу іноземця чи особа без громадянства на тривале або постійне проживання. Зовнішня міграція – це переміщення населення між країнами-групами. Характеризуючи зовнішні міграції, також вживають ці терміни. Якщо людина знайшла, залишила собі свою країну, вона стає емігрантом, а переїхавши до іншої країни, відповідно, іммігрантом. Ну і внутрішня міграція – це переміщення населення в межах тієї чи іншої країни між її регіонами, населеними пунктами. Міграційні процеси, вони мають свої, звичайно, і позитивні, і негативні чинники. В залежності від того, якою є ця країна, країна виїзду чи країна приймання, ці чинники бувають різними. І це, ця табличка у вас є в підручнику, тому я пропоную просто зупинитися і опрацювати її.
Міграційні процеси, що постали перед людством, значним чином стосуються і України. дві тисячі чотирнадцятого року Україна зазнала збройної агресії з боку Російської Федерації внаслідок військового конфлікту на сході України та окупації Криму. дві тисячі двадцять другого року цей процес ще більше погри-, поглибився. Ну і тут я пропоную вам ознайомитись з текстом, визначити, які причини суттєвого зростання кількості мігрантів останнім часом і як країни найбільш привабливі для мігрантів, чи доцільно, на ваш погляд, вводити квоти на мігрантів, і як ви вважаєте, чи справедливе для мігрантів прислів'я «коли ти в Римі, роби як римляни». Загальна кількість мігрантів у світі становить двісті п'ятдесят вісім мільйонів осіб, за підрахунками ООН. Найбільша кількість, майже п'ятдесят мільйонів або дев'ятнадцять відсотків, живе в США. Далі йдуть Саудівська Аравія, Німеччина та Росія. В кожній з них живуть близько дванадцяти мільйонів мігрантів. П'яте місце посіла Велика Британія, у якій проживають дев'ять мільйонів мігрантів. У рейтингу країн-донорів мігрантів на першому місці Індія – сімнадцять мільйонів осіб, потім йде Мексика – тринадцять мільйонів, а далі Росія, Китай, Бангладеш, Сирія, Пакистан і Україна – від шести до одинадцяти мільйонів з кожної країни. У дві тисячі п'ятнадцятому році Німеччина зверталась до інших країн по допомогу з огляду на наплив мігрантів. Центральні органи Євросоюзу закликали розподіляти сотні тисяч мігрантів по всіх країнах Європейського Союзу за квотами. Кілька східноєвропейських членів Є С відкинули цю пропозицію, заявивши, що згодні приймати мігрантів тільки добровільно і самі вирішать, скільки вони зможуть прийняти. Тут, будь ласка, опрацюйте ці питання, ну а ми поговоримо про Україну. Часто міграція буває вимушеною або примусовою. Наприклад, після анексії українського Криму та окупації Росією частини території Донецької та Луганської областей у дві тисячі чотирнадцятому році та повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році мільйони українців були змушені покинути свої домівки та отримати статус внутрішньо переміщеної особи, який закріплено відповідним законодавством України. Внутрішньо переміщена особа – це громадянин України, іноземець або особа без громадянства, яка покинула своє місце проживання внаслідок або для уникнення негативних наслідків збройного конфлікту, тимчасової окупації, повсюдних проявів насильства та порушення прав людини. Людей, які вимушено мігрували за межі держави з різних причин, називають біженцями. Виділяють три типи вимушених мігрантів. Це особи, що шукають притулку, претенденти на отримання статусу біженця, тобто громадяни інших держав або особи без громадянства. Особи мають тимчасовий статус біженця, це громадяни інших держав або особи без громадянства, яким державні органи країни імміграції надали тимчасовий захист і права на певний період. Та, власне, біженці – це громадяни інших держав або особи без громадянства, які змушені були мігрувати через збройний конфлікт, технологічні катастрофи та інші.
Біженцям надає необхідний захист і право проживання, і працевлаштування на необмежений термін, що й передбачає статус біженця. Примусова міграція має зворотній зв'язок, громадяни мають право добровільно повертатися в рідну країну на постійне місце проживання з етнічних, економічних, соціальних причин та причин особистого характеру. Такий вид міграції має назву репатріація або рееміграція. До такого виду міграції відносять, відносять репатріацію раніше депортованого населення. Зараз я пропоную вам розглянути зображення і проаналізуйте, яка кількість українців отримала статус біженців через російсько-українську війну двадцять другого року, які наслідки можуть бути прогнозовані внаслідок міграційної кризи. Однією з найголовніших проблем і наслідків – це проблема відпливу мізків, тобто виїзд освічених, кваліфікованих громадян, що погіршує перспективи економічного розвитку їх країн. Так само проблема є актуальною в Україні, особливо з початком повномасштабної війни. Загалом міграція населення останніх десятиліть сприяли поширенню в Україні європейських цінностей і норм ринкової свідомості, формуванню відкритого до світу суспільства, здатного до інновацій. Трудові міграції зменшують напругу на ринку праці. За відсутності працевлаштування за кордоном, чисельність безробітних більш ніж удвічі перевищила б їхню фактичну кількість. Завдяки грошовим переказам мігрантів на Україну зростає її економічний потенціал, рівень добробуту населення та зростає допомога Збройним силам України, що робить нашу перемогу ще ближче. Водночас міграція має негативні наслідки. Україна втрачає населення в найактивнішому віці, молодих людей з високим рівнем освіченості, що також має наслідком зниження народжуваності і пришвидшення старіння нації. Міграція – це процес руху людини в її життєдіяльності, що визначає її класифікацію відповідно до сфер – правова, політична, економічна, соціальна чи культурна. Для прикладу хочу подати вам класифікацію української соціологині Ольги Ровенчак, яка всю міграцію розділила на декілька категорій і їх ще розділила під собі. Теж пропоную, щоб ви самостійно з нею ознайомились, і про міграцію ми ще з вами неодноразово будемо казати. До ваші завдання у вас є сторінка підручника, а також есе, чому я бажаю чи не бажаю, тут ви самі обираєте, виїхати за кордон. Або ж провести міні-дослідження, відшукати в нашій громаді людей, які нещодавно переїхали до нас, і поспілкуйтеся через інтернет чи вживу з ними, і поставити їм ось такі п'ять запитань. Що змусило їх змінити місце проживання, які очікування, надії чи побоювання пов'язують мігранта зі зміною місця проживання, як людина влаштувалась в новому місті, які, як місцеві жителі зреагували на них і чи можна мігрантам повноцінно інтегруватися в місцеву громаду. І це треба оформити в таке міні-дослідження. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.